Словацькі казки з усього світу, які написали діти, презентували в Ужгороді. Це вже п'ята збірка, в якій вміщені історії та ілюстрації дітей різного віку. Серед авторів є і юні закарпатці з Ужгорода, Перечина та Середнього. Казку словацькою мовою про шкільну дружбу написала ужгородка Олександра Лішко.
Я писала казку про приятелів, що потрібно дружити, що наша школа дуже дружня. Усі мають дружити, і маленькі діти в школі, і діти в садочках, і вже дорослі в універі. Тобто, що ми усі люди і усі маємо дружити.
А Сірак Даніела намалювала ілюстрацію до казки про школу для собак.
Це була ілюстрація там, де собаки мали свою власну школу, навчалися в ній, були різні породи, вони всі були об'єднані. І, ну, саме більше вона мене найбільше захоплювала з усіх. Думаю, вау, це так цікаво. Я думаю, що кожна дитина задумувалася за те, що а що якщо зробити школу для тварин? Це ж так само наші друзі, і що це було би цікаво.
До п'ятої збірки «Словацькі казки з усього світу» увійшли казки юних представників словацької меншини у різних країнах, в тому числі й України, а саме із Закарпаття. Зазначимо, що у краї компактно проживають 5600 словаків. Ідея, аби діти писали та ілюстрували казки, які потім на основі конкурсного відбору опублікують у формі книги, належить учителю зі Словаччини Яну Поханічу, який викладає словацьку мову у початкових класах Ужгородського ліцею номер 4.
Ідея виникла ще в року 2005, коли я преподавав на університеті у Пряшеві. Туди було, сказки писали діти Пряшівського края і потім нацменшини словацькі, котрі були за кордоном. Після року-два була дуже велика ініціатива із-за кордону, тому діти прийшли і писали, малювали до книжки. І потім, як я перейшов на Україну, тут до Ужгороду, ми перейменували письменковий Пряшівський край на словацькі сказки із цілого світа. І потім знайшла тут ця ідея, котра вже йде шестий рік. І це єдине таке єдне змагання про діти за кордоном словаків у цілому світі.
Цей проект розвиває письменницьку та читацьку грамотність у дітей, виявляє творчі здібності в образотворчому мистецтві, є стимулом до вивчення та удосконалення словацької мови.
Для нас це велика честь, і не тільки для всього Закарпаття, не цієї національної меншини, а для всієї України, тому що ми ще раз підтверджуємо, що незважаючи на те, що така маленька національна меншина, але вона така потужна, такими творчими дітками. Тому я бажаю їм успіхів і хочу, щоб надалі такі проекти, які підтримуються і нами, департаментом освіти, тому що ми також долучені були до випуску підручника для словацьких учнів, і щоб надалі такі проекти були, тому що це тільки підсилює нашу взаємну працю, взаємні стосунки на рівні Закарпаття, на рівні всієї України і на міжнародному рівні.
Збірник казок побачив світ завдяки фінансовій підтримці Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді.
Mňa veľmi teší, že knižka, ktorú sme mohli vyhodnotiť, a rozprávky z celého sveta,
Мене дуже тішить, що ця книга «Словацькі казки з усього світу» видана для всіх дітей. Це стосується не лише словацької меншини і словаків, які живуть за кордоном, але й усіх дітей, особливо тут, на Україні, де діти потребують будь-яку допомогу, в тому числі і духовну. А із різновидів духовної допомоги є читання та література. Я переконаний, що дітям ця книжка сподобається і принесе їм радість.
Збірник словацьких казок уже розповсюджується по усіх словацьких центрах світу, школах та бібліотеках.